Сьогодні розглядаємо завдання для перевірки знань до параграфів 1-5. Перше завдання. Накресліть чотирикутник МНПЛ і проведіть його діагоналі. Так, ну, расставим точки, как нам хочется. МНПЛ. Главное, чтобы они последовательно соединялись. Соединяем МП с НЛ, потому что диагонали это отрезок, который соединяет противоположные вершины. Так, НЛ и МП діагоналі. Наступне, друге. Знайдіть кути паралелограма, якщо один з них дорівнює 80. Ну, дане завдання розв'язується усно, але я накреслю, щоб було видно. В нас є паралелограм ABCD. Наприклад, нам дан кут А 80, он острый. Нам нужно найти куты параллелограмма. Значит, угол А плюс угол Б равно 180 градусов, да, их сумма 180 градусов, потому что это углы, прилегающие к одной стороне. Соответственно, угол B будет равен 180 минус 80, будет 100 градусов. Угол B равен углу D, и угол, давайте сразу равен 100 градусов, и угол А равен углу С и равен 80 градусов. Як протилежні кути? Як протилежні кути. Значит, мы нашли все углы. По очереди записываем 80, 100, 80, 100 градусов. Так, третє. Знайдіть периметр квадрата, якщо його сторона дорівнює 7 см. Сторона квадрата 7 см. Треба знайти його периметр. Периметр квадрата это 4а, потому что все стороны у него равны. Поэтому 4 помножить на 7 будет 28 сантиметрів.
Наступне, четверте. Периметр прямокутника дорівнює 18 см. Знайдіть його сторони, якщо одна з них на 1 см більша за другу. Ну, я в геометрії люблю завжди малювати, щоб ми візуально бачили, про що йде мова. Периметр прямокутника дорівнює 18 см. Так, сторони ми не знаємо, якщо одна з них на 1 см більше за другу. Добре. Пусть у нас АБ будет x, тогда BC будет на 1 сантиметр больше, то есть x плюс 1. Противоположные стороны у нас равны, поэтому АБ равно CD x сантиметров, BC равно АД x плюс 1 сантиметр. Ну, если нужно будет описать задачу, то мы записываем АБ x сантиметров, BC x плюс 1 сантиметр. АБ дорівнює CD дорівнює х сантиметрів, BC дорівнює АД дорівнює х плюс 1 сантиметр. Як протилежні сторони прямокутника. Периметр у нас за умовою 18 сантиметрів. Складемо рівняння. Опять же, напоминаю, что периметр у нас находится еще по вот такой формуле, поэтому мы сейчас используем ее. X плюс x плюс 1 умножить на 2 и равно это 18. 2х плюс 1 равно 18 делим на 2 будет 9. 2х равно 8, х равно 4. Так, х равно 4. И мы находим, нам нужно найти стороны, правильно? Так, х равно 4, значит, АБ сторона равна 4 сантиметра. СД тоже 4 сантиметра, як протилежні сторони. БЦ дорівнює 4 плюс 1 5 сантиметрів. БЦ дорівнює АД дорівнює 5 сантиметрів. Так, відповідь 4, 5, 4, 5. АБЦД ромб, угол АБД 50. Так, хорошо.
А, Б, С, Д. Кут АБД 50. Мы знаем, что диагонали ромба являются бісектрисами його кутів. Значить, кут АБД дорівнює куту СБД і дорівнює 50 градусів. Тобто сам кут Б це 2 помножити на 50, 100. Так, ну а звичайно кут А 180, а мінус 100, 80 градусов. Потому что кут А плюс кут Б дорівнює 180, як сума прилеглих до однієї сторони кутів. Так. Знайдіть всі кути, правильно? Значить, кут А дорівнює куту С дорівнює 80, кут Б дорівнює куту Д дорівнює 100, як протилежні кути. Як протилежні кути. Так, шосте. На малюнку кут АБД дорівнює куту БДЦ, АБ дорівнює ДЦ. Доведіть, що АБЦД паралелограм. Угу. <clears throat> Якщо ми розглянемо наш малюнок, то ми побачимо, що нам дано, що кут АБД дорівнює куту БДЦ. Так? Ці кути внутрішні, різносторонні, кути при прямих АБ і СД і січній БД.
Так як кут АБД дорівнює куту БДЦ, то прямі АБ параллельно СД. Потому что если внутрішні разносторонние кути рівні, значит, прямые параллельны, АБ параллельно СД. А так как АБ параллельно СД и АБ равно СД, це нам за умовою далі, то звідси маємо, що АБЦД паралелограм за ознакою, паралелограм за ознакою. Потому что по признаку, если пара сторон параллельны между собой и равны, то за ознакою такий <clears throat> чотирикутник буде паралелограмом. Номер 7. Знайдіть кути чотирикутника, якщо вони пропорційні числам 2, 3, 4, 6. Опуклим чи неопуклим він є. Так, ну, якщо у нас є пропорційні числа, то ми вводимо х, нехай х – це коефіцієнт пропорційності. Можна ще написати, що х більше нуля. Тоді, наприклад, якщо у нас чотирикутник, у нього є угли там 1, 2, 3, 4, то кут перший буде 2х градусів, кут другий 3х градусів, кут третій 4х градусів і кут четвертий 6х. Сума усіх кутів 360 градусів. І ми складемо рівняння. 2х плюс 3х плюс 4х плюс 6х дорівнює 360. 15х дорівнює 360, х дорівнює 24. І нам треба знайти всі кути, поэтому кут 1 2 помножити на 24, 48 градусів, кут 2 3 на 24, 72, кут 3 4 на 24, 96 і 6 помножити на 24, 144 градуси. І нас спрашивают, опуклим чи не опуклим він є. Він опуклий.
Опуклый. Как это определить? Нельзя, чтобы, ну, если есть угол больше, чем 180 градусов, тогда он не опуклый. У нас все углы меньше, чем 180, то он опуклый.